Була б тільки курочка, а приготує і дурочка. Курячу тушку щедро поливаємо апельсиновим соком і додаємо пару ложок рідкого меду. Щедро солимо та посипаємо спеціями. Я взяла вже ось таку готову суміш до стегенець. Щоб спеції було зручно розподілити, додала краплинку олії і натерла курочку. Залишила її маринуватись на 2 години при кімнатній температурі. Всередину тушки закладаю яблука та апельсин, нарізані на шматочки. Щоб курочка після запікання залишилась такою ж красунею, ніжки треба зв'язати ниткою. А щоб не підгоріли крильця, я загорнула їх у фольгу. Тушку поміщаю в рукав для запікання і відправляю в духовку при 170 градусах 1,5 години. І ось такою рум'яною стала наша курочка. Залишилось тільки полити її соусом. Для соусу візьміть петрушку, часник, сіль, чорний перець, олію і трохи водички. Все змішайте та полийте зверху курочку. Таку красуню можна сміливо подавати на святковий стіл.